Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже ніжну, соковиту та смачну м'ясну кульку з начинкою жульєн. І для її приготування нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно ж, філе куриці, гриби, вершкове масло, твердий сир, сіль, вершки, паприка копчена, мелений чорний перець, цибуля та зелень. В сковороду кладемо вершкове масло і розтоплюємо його. Цибулю нарізаємо на півкільця. Викладаємо в сковорідку і на середньому вогні підсмажуємо її до такого прозорого стану. Гриби нарізаємо на слайси. Для цього розрізаємо їх навпіл і потім ріжемо на такі пластини. Додаємо гриби, солимо, перчимо, перемішуємо і смажимо до готовності. Під час смаження гриби пускають сік. Готовність грибів визначаємо за такою ознакою, що коли випарується весь сік, тоді гриби будуть готові. Смажити потрібно на середньому вогні і при періодичному помішуванні. Гриби смажаться в середньому десь хвилин п'ять-сім. Отже, ми бачимо, що сік уже випарувався, тож наші гриби готові. Додаємо вершки і протушуємо хвилин п'ять. Отже, гриби готові. Виключаємо плиту, додаємо сюди тертий на крупній терці сир і перемішуємо. Наша начинка готова. Викладаємо у посуд і охолоджуємо. Курячу грудку миємо і обтираємо бумажняним рушником. Тепер нарізаємо її на полоски товщиною приблизно пів сантиметра.
Накриваємо целофаном і відбиваємо, але відбиваємо так, щоб шматочок м'яса залишився цілий без дірочок. Трішки з одного боку відбили і тепер на другий бік. Тепер відбиті шматки м'яса солимо гарно з обох боків, перчимо, посипаємо паприкою і гарно так втираємо у м'ясо. Тепер беремо ополонник, кладемо шматочок м'яса всередину, отак придавлюємо. Тепер кладемо начинку, гарно притискаємо і всі края беремо тепер отак по черзі і накриваємо. І перевертаємо, і виходить у нас отака кулька. Готові кульки викладаємо на лист, застелений пергаментом і змащений олією. Змащуємо поверхню вершками і ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин виймаємо з духовки, посипаємо зверху тертим сиром і ставимо в духовку іще буквально на десять-п'ятнадцять хвилиночок. І поки печеться м'ясо, готуємо соус. Для цього беремо мед, додаємо сюди кетчуп, соєвий соус, гірчицю. Все гарно перемішуємо до однорідності. Готові м'ясні кульки достаємо з духовки і подаємо до столу. Таку страву можна використовувати як самостійну, так і як основну до гарніру. Отже, кому сподобалось моє відео, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!